Ні, ні, подожди, давайте вияснимо.
Вадим,
А я
Виясняйте, виясняйте.
віднови фіксацію і виведи лишніх людей з приміщення.
А ви хто?
Вибачте, ви хто?
Журналіст.
А, ні, їх питали, а хто цей пан, хто кричить за спини?
Це пан Харчишин, старший слідчий.
А він яким боком?
Добрий день.
А це ви адвокати?
Це адвокат, це слідчий.
Так, ви нам обіцяли коментар.
Обіцяли коментаря. Ви ж нам обіцяли А розкажіть, будь ласка, що за справа?
Я вам нічого не обіцяв. Питання до прес-центру.
А ви обіцяли нам коментар.
Я з вами ні з ким не говорив, я не знаю, я нікому вам нічого не обіцяв. Вам обіцяли адвокати, будь ласка, до них давайте коментарі, хай дають вам.
Тобто ви нічого коментувати?
Я нічого коментувати не буду.